Шановні колеги, ми розпочинаємо наш робочий день. Тема наступного брифінгу – система, система в Л Н Р, що зараз відбувається в Л Н Р і серія вбивств, які там відбулися. Буде говорити П'єр Сотрей, який є французьким журналістом, який робив розслідування в цьому регіоні. Я запрошую до слова П'єра Сотрея.
Thank you, Tatiana. Um, so I'll be talking in English today. Uh, my name is Pierre Sautreuil. I'm twenty-two. I'm a French reporter for the weekly magazine uh, Le Nouvel Observateur in, in France. Uh, I've been working
Nouvel Observateur у Франції, я працював в Україні більше року вже, і я більшу частину свого часу приділяв, працюючи в центрі на сході України, особливо Луганську. І загалом більше трьох місяців провів у Д Н Р і Л Н Р. Я зосереджуюсь на Луганську зараз, тому і вперше я побував у Донецьку у жовтні, жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Я багато чого чув про Луганську. І деякі дуже такі таємничі були містерії, було те, що я чув. Люди казали, що Луганськ, що ми, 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 ми більш небезпечний, він там більш самоврядований. Тому я приїхав туди із своїм колегою. Я пам'ятаю, що ми прибули двадцять третього, двадцять першого жовтня, було, було трохи лячно, тому що в шостій годині вечора було вже темно, і, і там були такі купи шин, які горіли, а це єдине було можливе джерело світла в Луганську на той час. І ми побачили дуже швидко, що ситуація дуже дивна, м'яко кажучи, і е, лячна. І коли і сепаратисти вирішили, сепаратисти вирішили провести вибори першого листопада для того, щоб вирішити, для того, щоб вирішити, хто буде головою чи очолювати Л П Р і Л Н Р. І, і я не знаю, що, можливо, із ким це виглядало як якась а, іронія чи пародія на вибори. І, і тоді, скажімо, восени було, ну, необхідно було розуміти різницю між Д Н Р і Л Н Р. У Д Н Р було чітке керівництво з десь з грудня, грудня, грудня чотирнадцятого року лідер Зайченко, було ясно, і той, хто, скажімо, хто претендував на керівництво, то був Ігор Безлер, Бес. І якщо правильно пам'ятаю, десь першого листопада відбулися вибори, і, і, І в місті Горлівка, скажімо, керівництво Левченка ніхто не оспав, не, не, не претендував на це, там чітко було зрозуміло. А там були, скажімо, люди, які співпрацювали з Ігорем Плотницьким, що йдеться вже про у, у Луганську область, який очолює десь з середини чотирнадцятого. І Плотницький, він був людиною Кремля у Луганську, він хотів набути такої легітимної влади, якщо можна так сказати. І, і якщо казати про владу, яка присутня була у Луганську, можна сказати, що та народна міліція, яка була створена у жовтні чотирнадцятого року, це була фактична армія цієї Народної Республіки, так званої Л Н Р, тому що це була бригада П'ятницького, і у Луганську були інші сили під командуванням Відного, скажімо, Бетман, батальйон Бетман, який продовжував, скажімо, ворожнечі, не, не зважаючи вести військові дії, незважаючи на перемир'я. І, і, безумовно, були і сили, які виступали за незалежність, які відмовились співпрацювати, співпрацювати за із невиборчим руководством, що найбільше були косаки і е, Мозговий. І вони від Червономартизанська до Луганська, і фактично до російської, до, до, до кордону з Росією. І це розкололо їх на сепаратисти на двоє. Це не тільки було Д Н Р та Л Н Р, була така дивна, дивна прошарок людей, які ні з ким не співпрацював, були самі по собі, були група, група казаків, які намагалися виставити так, що вони об'єднані, а насправді це було не так. І Червонопартизанський, Свердловськ, козаки, вони, Краснолучі також, Червонолучі, тридцять, знов таки козаки, а далі був Мозговой, і, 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 і Призрак, і, і Козіцин був керівником козаків, далі Остаханов, Громов, та Громов був та, дуже важливий атаман козачий, і Первомайський був Івченко, також важливий атаман чи лідер козаків. Інші групи, вони, якщо йдеться, вони співпрацювали з Л Н Р, скажімо, з різних причин, тому що Мозговий, наприклад, говорив, що П'ятницький був зрадником, і вони Хотіли, скажімо, створити свою козачу республіку, тобто держава всередині держави всередині держави. Тобто не, вони поважали сепаратистське керівництво і особливо Свердловську і Червонопартизанську, вони казали, що вони може не будуть вже співпрацювати з ними. Це було у середині листопаду. Саме через ці причини вони вирішили не співпрацювати з ними, тому що в основному було бачення різне того, яким має бути Новоросія.
Mozgovoy, that's the Cossacks, and that's uh, the Batman Battalion. Um, they didn't want to respect the ceasefire. They said we have to, we have to annihilate uh, the Ukrainian army, and uh, back in the beginning of September, when the ceasefire was signed, we could have crushed the Ukrainian army. So they think that this ceasefire negotiated with Igor Plotnitsky was something traitory. He was a traitor. They didn't want, they didn't want to de-escalate. They, would, they wanted to fight further, and they, they also wanted to create this big Novorossiya from uh, the Russian border, basically, to Odessa. Uh, so that's the difference, because Plotnitsky was more eager to respect the, uh, the will uh, and the, the orders from the Kremlin. There's also uh, economical interests that are competing. For example, the control for the uh, um, the control for the trafficking of coal, the control for the trafficking and the uh, the supplies of um, of oil, and also for the uh, humanitarian help. That was really important as well. Um, so in Lugansk, you could notice really, it was like a gangland place, uh, because you could notice that the territories were for the different uh, battalions. So, for example, you had uh, this big market in eastern Lugansk that was held by the by the by the Batman battalion, and uh, the rest was basically for the other battalions. So it was a system of uh, protection, like a mafia protection. It was basically that. And they were taking this kind of uh, taxes, like, and they were saying that, okay, this the state doesn't work anymore, so we are going to create our own revolutionary taxes. But it's basically krisha, as you say in, uh, in Russian. And also there are different networks in Moscow. As you know, those people get a huge support from Moscow, either from the state or from uh, personal interest, people really wealthy who want to help. And uh, the Cossacks, like the Cossacks and Batman and Mozgovoy, uh, they seem to uh, share the same, uh, the same networks as Strelkov, who left uh, the region in August <coughs> and who didn't want to leave the region. So it was someone Really angry, I would say. Um, as opposed to Plotnitsky, who apparently was rather linked to the F S B and to, uh, to the Kremlin more directly. But there is one common point, it's Surkov, Vladislav Surkov, who uh, is the great cardinal of Putin. And uh, as it appears, it was this common link between the, between the, the Cossacks, all those guys, and uh, Plotnitsky. But uh, we're going to see that it's not sufficient. Uh, funny thing is, basically in uh, Nikolai Kozitsyn's office, you could see this uh, big uh, uh, Surkov uh, portrait in his office. He was saying, yeah, I mean, he's the boss. So this election in November revealed a lot of tensions between the, those groups. It was, it epitomized the, uh, the tension. Um, a lot of candidates couldn't, um, couldn't run for presidency in Lugansk, including Batman, because he was shot at. Really simple. He went to the office to present his candidacy, said, okay, I want to be candidate. People shot at him. Okay, next. Um, and in Alchevsk and Antratsit, uh, some local newspaper, so that's the uh, newspaper of this party, said, showing the, the list of the candidates, say, who are those people? So that's the beginning of uh, this um, creation of a vertical of power in Lugansk, and it's a really violent process. So starting from the uh, end of November, I'm gonna read the list. It's a bit boring, but you can see that it's pretty intense. The twenty-eighth of November, uh, the ataman of Antratsit, Vyacheslav Pinjanin, is killed. The first of January, Batman is killed. The tenth of January, there is uh, some member of a brigade in Krasnodon called Brigade Odessa that are being disarmed and arrested. The twenty-third of, Jan of January, Yevgeny Ishenko, the ataman of Pervomaisk, is killed. The first of March, uh, of March, uh, Sergei Kosogor, who is the ataman of Krasny Luch, is arrested. The twenty-third of May, Mozgovoy is killed, so that's Alchevsk. Um, the twenty-sixth, the um, ataman of Sverdlovsk, twenty-sixth of May, uh, I think he was afraid after the murder of Mozgovoy, so he decided to leave to Russia. And the twenty-ninth, really recently, of July, uh, the battalion of uh, the ataman of Rovenki, uh, Sergei Motonakha, was disarmed and some were arrested. So um, that's almost a Stalinist purge. <laughs> It's, uh, it went extremely fast, and uh, it created this, it created this uh, vertical of power that really centralized the power within the, the hands of Plotnitsky, uh, by basically killing or arresting or disarming all of the uh, competing leaders. So I was really interested by the case of Batman because he was killed the first of January, you know, like the year opened in the, um, in the L N R with a murder. And that was a pretty big murder. I mean, he was killed on the road with six of his bodyguards, uh, an extremely violent gang-style uh, murder.
So I was just wondering, why did they decide to kill him and not someone else? He wasn't extremely voc- vocal in his protest. He accepted to uh, merge his battalion with the Narodnaya Militia. Um, and he basically respected the authority of Plotnitsky after the election. He said, okay, I'm fine with that. So why kill him on, and not Mozgovoy, for example, who is as popular and more uh, extreme in his opposition to uh, Plotnitsky? And as I found out talking with my sources in the Batman Battalion, I, I created links with uh, the lieutenants of, of Batman. Uh, I found out that he was maneuvering to overthrow Plotnitsky since basically the beginning of uh, autumn two thousand fourteen. So he didn't really care about the elections. He didn't care about giving a smile. He was just maneuvering to slowly and uh, with other leaders to overthrow Plotnitsky. So how did it work? Um, Batman got into contact with Pavel Dromov and uh, with uh, Mozgovoy, uh, with the help of Strelkov. It was back in the beginning of uh, uh, autumn two thousand fourteen. So their plan wasn't uh, to overthrow violently, you know, like a coup d'etat. It was rather to collect evidences that Plotnitsky was involved in the trafficking of coal and of humanitarian help, Russian humanitarian help. Um, so they collected a lot of evidences, I've been told. Uh, Batman was the, um, one of the heads of the Lugansk police, so he, he had a lot of networks to, to lead this investigation. So they collected a lot of investigation, uh, of uh, evidences, and uh, they decided to talk. So the twenty-eighth of December, uh, Pavel Dromov published a video uh, called Plotnitsky Resign, uh, where he was accusing Plotnitsky of uh, selling uh, ninety percent of the humanitarian aid, uh, the Russian humanitarian aid, that was um, supposed to be given to the, for free to the civilians. They were selling it. Um, three days later, Batman was killed. So I think we can see a link. Um, so we have. To, I decided to focus more on this um, humanitarian aid, uh, help because it's really important. You know, like the, um, the thirty-six convoy left today for Donbass. Uh, this, uh, they have been sending more than twenty-five thousand tons of aid. So it's really important because, let's be clear, it's the biggest
Величезну кількість а, а, багато тонн цієї допомоги. І російська пропаганда, вона дуже багато використовує це, говорячи, що от Росія допомагає Донбасу. І в Донбасі, де зараз жахлива обстановка, надто багато людей, вони залежать від цієї допомоги. І Наприклад, сотні тисяч людей там є, життя яких напряму залежить від того, чи отримали вони цю допомогу не, чи ні. Я не, не зовсім розумію, як це працює. Я говорив зі спікером російської ем че ес, який організує ці конвої, і вони сказали мені, це, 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 це вони сказали, та неможливо, щоб ця гуманітарна допомога десь лугала в Луганську, Донецьку. Це просто не може такого бути. Ми не контролюємо, як її роздають населенню і чи її взагалі ем, роздають. Єдине, що ми робимо, ми відсилаємо конвої на Донбас і все. І е, е, згідно з моїми джерелами, я дізнався, що е, серед командирів Де Ен Ер і соціальна е, громадська адміністрація Луганська, так зване Міністерство соціальної політики, п'ятдесят відсотків цієї гуманітарної допомоги, замість того, щоб роздаватися, вона просто продається е, на ринках. І а, вона е, фактично націоналізована, вона називається народна. Е, в, е, і я чув такі чутки, що е, значить, оці, е, е, є такі націоналі, є, є націоналізовані магазини, національні магазини, і за них відповідає пані Лариса Плотницька, і це дуже промовисто. І вона також і відповідає за те, щоб в них продавалася оця гуманітарна допомога. Ви розумієте, що тут зв'язок прослідковується аж надто очевидно. А, мені казали, але я е, е, не отримав поки що підтверджень, що дехто із е, е, бійців Бетмена, що вони були задіяні в цю схему. Отже, така система отката працювала, що оця е, гуманітарна допомога продавалася, а потім частина цих коштів через бійців Бетмена йшла назад в МінЧС Росії. І ем, коли це почало викриватися і про витоки інформації почалися, всі, хто про це знав, почали вбивати. Можливо, отамани мали, могли би надати докази цього, але їх просто поприбирали для того, щоб не було ніяких свідків. І е, таким чином сепаратисти там діють. Е, е, Отже, а керівник Бетмена, він аж надто багато міг розповісти. На жаль, коли я призначив зустріч з Мозговим, щоб трохи більше дізнатися, за пару днів до того його підстрілили. І е, Один із його колег, я дізнався, що він хотів розповісти про те, як люди розтягували кошти по своїх кишенях, і це дуже зрозуміло. Ще одне ім'я – Євгеній Вагнер. Це хто такий? Він полковник російського М В Д, він заступник начальника в антитерористичного підрозділу, тому що багато сепаратистів казали, що вони пов'язані з вбивнями, з вбивцями, з сепаратистами Плотницького і допомагали Плотницького зміцнити його вертикаль влади. Один із лейтенантів Бетмена, ну, я, я зустрічався з, Ба, з Вагнером в Дебальцево, де він боровся на стороні сепаратистів. Він казав, да, я із Бетмена, і, і е, у нас зв'язки з російським М Ч С, і нас покриває російське М Ч С, і е, фактично вони нами керують. Це нелегко було би перевірити, але, але там є ціла мережа, ціла низка таких припущень і під, непрямих підтверджень цих припущень, тому що ми дивимо, ми, ми бачимо, що відбувається на тій території і як російські урядовці, вони фактично захищають цих бандитів і е, вони надають оцю допомогу, з якою йдуть спекуляції, і, і там побудована ціла система відкатів, і ви бачите, як це все ем, е, взаємодіє, і, е, і це з, з участю тих людей, що задіяні в переговори з Україною. Дякую. Тепер запитання, прошу.
Um, how do you explain that?
Як ви поясните, я журналіст журналу «Ліберасьон», як ви можете пояснити, скажімо, створення вертикалі в Л Н Р, Д Н Р? Ну, про це я казав, я також замислявся. Ну, справа в тому, що все дуже швидко відбувалося, Хто оспорював керівничі події після виборів першого листопада. Я вважаю, тому що набагато більше було уваги приділено у ЗМІ до Донецька, ніж до Луганська. І єдине, що можу сказати, тому що Донецьк був, будемо казати, центром виступів протест, протестів Новоросії, створення, ідеї створення Новоросії, а Луганськ був чимось таким, знаєте, ну, коли, коли будемо казати, ніхто не розумів, тому що ситуація там погіршувалася дедалі, а більше, аж доки вони не були на межі знищення, вони намагалися збити один одного, вони вже почали це вбивство, і деякі російські служби, деякі люди вирішили створити цю вертикаль влади, і, але їм не вдалося побудувати цю структуру, вертикальну структуру в Л Н Р. Якщо у вас є будь-які питання ще тут,
About uh, when, when your, your article were, was published in Ukrainian, we received a lot.
Mm.
коли в Україні у нас було багато коментарів, де казалося про військову допомогу, яка надається разом із гуманітарною допомогою привозиться з Росії. Чи можете якось це прокоментувати? Чи є якісь у вас свідчення, що там на цих конвоях вмістилась не тільки гуманітарна допомога, а ще й і зброя? Тобто вони привозили також зброю. Я багато читав про це, я не те, що відмовляюся сказати про це, але я сфокусував, сконцентрував свою увагу на інших питаннях, і в мене не було часу займатися цим питанням. У мене не було доказів певних. Хтось інший вивчає ці питання, необхідно шукати докази або свідчення. Їх дуже важко довести цей факт. Я не є фахівцем зброї, безумовно, коли я перебував на Донбасі, то я помічав, що там, безумовно, там були військові, скажімо, якісь види озброєння чи системи, які не мають бути, мали бути, не мали бути у руках, скажімо, місцевих сепаратистів, тому що я бачив системи, скажімо, виробництва дванадцятого року, які ніяким чином не могли потрапити до України. Яким чином туди потрапили, це велике питання. Я не певний в тому, що перевозять зброю саме у цих вантажівках чи фурах гуманітарний конвой, але якщо ви пам'ятаєте, перший конвой, який прибув до території України вже декілька днів по тому, розпочалися дуже активні такі бойові дії. І коли конвой, буквально, як я казав, за декілька днів до того був на Україні, і бракувало часу, скажімо, для того, аби я, я так вважаю, що Що не недостатньо, скажімо так, будемо казати, доказів цього. Український кризисний центр, ми, ми казали, що ви казали про ці самопроголошені республіки. І чи потрібно, чи ми можемо очікувати ескалації напруження в найближчому майбутньому? Це перше питання. І щ-, яке друге питання? А, стосовно валюти Луганську. Що стосується питання, можливо, чи неможливо ескалація ось, дій. Скажімо, було, було завезено десь близько тридцяти тонн допомоги, і, і із, із травня до, до червня приходив кожні два тижні, прибував конвой, тобто необхідно більше часу для того, щоб підготуватися для цього. Я думаю, що ми можемо очікувати ескалації, але я не вважаю, що конвой безпосередньо пов'язаний з цим. Це більше, можливо, пов'язане з перемовинами, коли вони призначені, чи, скажімо, поправками до інституції. Що стосується валюти, це суміш, будемо казати, вони переходять на карбованець російський, але можна використовувати також українську валюту, можна американський долар чи іншу валюту. Там все переплутано, будемо казати, все змішано. Чи є ще питання, бо в нас є ще час. Якщо немає питань, тоді ми кажемо вам, дякуємо вам, П'єр. Наш наступний брифінг відбудеться за двадцять п'ять хвилин. Дякуємо.